Вітаю, шановне товариство! Мабуть, кожному з вас знайома ситуація, коли після посіву овочів та квітів у вас залишається купа пакуночків з залишками насіння. І, звісно, викинути це насіння шкода, ми його складаємо у велику коробку з тим, щоб висадити в наступному сезоні, а в наступному сезоні ми щось підкуповуємо нове, про щось забуваємо, і це насіння може зберігатися не рік і не два, а набагато довше. Я, наприклад, в себе знаходила залишки насіння, які зберігалися 8 років. Ну і врешті, коли ми збираємося з силами і висіваємо ці залишки, то результат буває не дуже втішний, бо велика частина насіння не сходить. Отож, чи варто зберігати залишки насіння, а якщо так, то яким культурам не зашкодить тривале зберігання? Перш за все, це баштанні культури, огірки, дині, кавуни, кабачки. Насіння цих культур може без проблем зберігатися до 5 років. А в огірків є така особливість, що при тривалому зберіганні їх схожість тільки покращується. Насіння огірків, яке зберігалося 2-3 роки, зійде набагато краще, ніж свіжезібране насіння, висіяне в наступному сезоні. До 5 років без ніякої шкоди для схожості може зберігатися насіння дині кавунів. Якщо у вас насіння дині кавунів сходить погано, то це не тому, що насіння протерміноване, а тому, що ці культури поряд із життєздатним насінням утворюють частину стерильного насіння, яке ні по кольору, ні по розміру, ні по вазі не відрізняється від життєздатного і розділити його неможливо. Тому відповідальні виробники насіння навіть в цих інструкціях на пакуночках кавунів і динь радять садити в одну ямку по 3-4 насінини, зважаючи на те, що частина з них може не зійти. Помідори – це взагалі незнищенна культура, насіння без проблем зберігається 5 років, але може зберігатися і більше. Я колись висіяла помідори, які зберігалися 8 років, і десь 70% насіння в мене дуже прекрасно зійшло. А ось з насінням солодкого перцю ситуація трохи інша. Він може дуже швидко втрачати схожість в процесі зберігання, але зв'язано це з тим, що насіння солодкого перцю дуже вибагливе до умов зберігання. При трохи підвищеній вологості, яку без проблем перенесе насіння інших культур, насіння перцю може почати рости всередині. Звісно, цей зародок загине з часом, і коли ви висієте це насіння, то воно у вас не зійде.
А якщо ж температура зберігання занадто висока, насіння перцю може пересохнути і буде у вас сходити дуже довго або не зійде взагалі. Тому перець краще не залишати на довготривале зберігання, а використати протягом 1-2 років. Дуже довго зберігає схожість насіння рослин родини капустяних. Це, звісно, всі різновиди капусти, редиска, редька, ріпка. Навіть на п'ятому році зберігання ці культури дають майже 100% схожість. Більше 3 років не варто зберігати насіння буряків, петрушки і моркви. Після третього року зберігання воно суттєво втрачає схожість і зійде дуже-дуже погано. Що ж стосується квітів, то найшвидше втрачає схожість насіння дворічників і недовговічних багаторічників, таких як більшість різновидів гвоздик, дзвіночок карпатський, наперстянка, віола, братки та інші подібні рослини. Насіння цих рослин зберігається не більше 3 років, правда, навіть уже на третій рік сходи будуть дуже-дуже ріденькі. Тому насіння таких квітів варто використати в перший рік, і якщо ви не встигаєте його висіяти все навесні, ви можете його посіяти під зиму. Досить непогано зберігає схожість насіння таких однорічних квітів, як чорнобривці, айстри, цинія. Воно може спокійно зберігатися до 4 років. Але зважайте на те, що схожість насіння цинії і айстри залежить не тільки від терміну зберігання, але й від сорту. Насіння сортів з двоколірними пелюстками, з незвичайною формою пелюсток, з дуже махровими квітками. Насіння великоквіткових сортів зазвичай сходить гірше, ніж насіння тих сортів, які по своєму зовнішньому вигляду стоять ближче до свого ботанічного дикорослого предка. Так що, як ми бачимо, є достатньо багато рослин, насіння яких можна зберігати довгий період, але чи варто? Правда, в мене все рівно стоїть коробка з залишками насіння, хоча розмір цієї коробки вже набагато менший, ніж був раніше.